Дорогі брати, кардинали, кардинальство це можна сказати точно, що це є гідність. Це також на це вказує е, саме слово кардинал, що походить від італійського слова кардіне, точка опори основа. Тобто, це не є щось другорядне, декоративне. Що говорить про якесь вирізнення, так, але це є опора, це є пункт опори і руху. Це є важливе для життя спільноти. Ви є основою, і ви також інкардиновані, включені до римської церкви, яка головує. Над цілим зібранням любові у церкві кожне головування, кожне керування походить з любові і має виконуватися в любові, і його метою є любов. Також е, у цьому у цій церкві, у цьому храмі, яка є в Римі, е, вона виконує роль прикладу. Так як вона веде в любові, так теж церква місцева покликана щоб на своєму, на своїй території керувати, головувати в любові. Тому я думаю, що гімн про любов з першого послання святого Павла Апостола до Коринтян може бути головним словом на цій урочистості, а також гаслом вашої, вашого служіння. Особливо для тих з вас, які сьогодні стають членами колегії кардиналів. Важливо, щоб ви дали себе вести я як перший, а ви за мною. Натхнені словами апостола Павла, особливо там, де він перераховує характеристики або риси любові. Хай нам у цьому слуханні допоможе наша матір Марія. Вона дала світу того, хто є дорогою досконалою. Ісуса втілену любов, нехай вона нам допоможе прийняти це слово і завжди йти цією дорогою. Хай нам допоможе своєю материнською покірною поставою і поставою делікатності. Коли любов, дар Бога зростає там, де є смирення і делікатність. Святий Павло говорить нам насамперед, що. Любов є великодушна і лагідна. Чим більше є відповідальність у служінні церкві, тим більше має розширюватись серце, розтягуватись як розбільшуватись, розтягуватись як серце Христа. Великодушність в певному значенні це є синонім католицизму. Значить, вміння любити без меж, без кордонів, але водночас бути вірними конкретним ситуаціям і за допомогою конкретних жестів. Люблячи те, що є велике, не можна знедбувати те, що є мале, вміти любити за допомогою жестів лагідності. Лагідність є рішучим і постійним наміром любити завжди і всюди, також і тих, які нас не люблять. потім апостол говорить, що любов не заздрить. Не шукає свого не виноситься пихою. Це насправді диво любові, бо ми люди завжди і на кожному етапі свого життя через е, нашу поранену натуру природню, схильні до заздрості і гордості. Також ті люди, ті особи, які мають особливу церковну гідність, вони не можуть теж опиратися цій покусі спокусі. Вона їм теж загрожує. Дорогі брати. Саме з цього приводу може з нас пробиватись ще більша Божа любов, яка перемінює серце так, щоб вже не я жив, але жив у тобі Христос. А Ісус сам є любов'ю. Любов не шукає свого і не башкатує. Ці дві риси вказують, що ті, хто живуть в любові, не сконцентровані на собі. Егоцентричним людям завжди бракує поваги, а також вони не, не розуміють цього часто. бо повага є рахуватися з іншими з гідністю іншої, з його станом, з його потребами. Егоцентричні особи завжди шукають своєї вигоди. І їм здається, що це нормально, що це є обов'язком. Також така вигода, така корисливість може бути прихована під шляхетними намірами, але завжди під ними глибоко є власна вигода. Натомість любов завжди себе переміщує з центру, і в справжньому в цьому центрі ставить Христа, справжню цінність. Бо ти завжди можеш залишатись собою, шануючи інших, і також бути вразливим на добро інших. Святий Павло говорить, що любов не гнівається і не пам'ятає зла. Тим пастирям, які жиють живуть спілкуючись з людьми, ніколи не бракує оказії, щоб гніватись Також, може, більше ще нам загрожує гнів між нами братами, коли ми живемо разом бо це якраз найменше нам можна вибачити. Також і в цьому випадку любов, і тільки любов нас робить вільними. Вона звільняє нас від небезпеки імпульсивної реакції, також від того, щоб ми помилково говорили і робили помилки. А понад усе нас визволяє із смертельної небезпеки. Гніву, що триває в серці, що ми носимо в собі і який веде до того, що ми беремо під увагу і запам'ятовуємо те зло, якого зазнали від інших. Ні, це неможлива справа для людини церкви. наскільки можна вибачити тимчасовий гнів, хвилинний гнів, який натомість проходить, то не можна вибачити його зберігання в серці. Не можна вибачити те, що хтось пам'ятає зло. Хай Господь нас від цього охороняє і визволяє. Апостол додає любов не тішиться з несправедливості, але радіє справдою. правдою». особа, яка покликана до служіння в церкві, має мати сильне почуття справедливості, щоб будь-яка несправедливість. Вважалась для неї неприйнятною навіть тоді, коли може бути корисна для цієї особи, але для або для церкви а одночасно співрадіє з правдою. Яке ж це прекрасне, яке ж це прекрасний вираз? Божа людина е, захоплена правдою і знаходить її в повноті слова і тіла Ісуса Христа. Він є невичерпним джерелом нашої радості. І щоб люд Божий завжди мог міг у нас знаходити відкидання несправедливості і радісну службу правді. Нарешті любов все зносить, всіму всьому вірить, всьому покладає надію, все перетриває. тут в цих чотирьох словах міститься ціла програма духовного життя і душпастерства. Любов Христа. Що виливається в наших серцях через Святого Духа, дозволяє нам так жити, бути такими людьми, здатними, щоб завжди пробачати, завжди довіряти, бути вірними віри в Бога, здібними завжди пробуджувати надію, також терпеливо зносити будь-які ситуації і кожного брата або сестру в єдності з Христом. Який з любові ніс хрест і страждання всіх наших гріхів, дорогі брати, це все не походить від нас, а від Бога. Бог є любов'ю, і, і це все виконає, довершить у нас. Якщо відкриємось на Його діяння, на діяння його Святого Духа. Ми повинні бути інкардиновані, тобто включені і здатні до навчання. Чим більше ми стаємо інкардиновані до церкви, яка є в Римі, то тим більше ми маємо бути здібними, бути підданими Святому Духові, щоб любов могла надавати сенс у цьому всьому. Маємо бути інкардиновані до церкви, яка очолює зв'язок любові. І в любові, і є піддана Святому Духові, який розливає в наших серцях Божу любов. Хай так станеться. Амінь.